Громадська організація «Навколо нас ЮА» вже декілька років поспіль на території нашої громади проводить низку культурно-просвітницьких, наукових, благодійних заходів і проєктів з метою популяризації, збереження та надбання розвитку матеріальної і нематеріальної культурної спадщини Богуславщини.
Взагалі ця ініціатива з'явилася в 2020 році, оскільки ми мали великий досвід роботи з культурною спадщиною в сфері музейної діяльності, прийшла така ідея, що ми можемо працювати самі, і робота в громадському секторі, вона дає більші можливості і ширші можливості. І от саме виникла ідея працювати з культурною спадщиною, з її збереженням і популяризацією. І ми створили нашу громадську організацію «Навколо нас UA», але з повномасштабним вторгненням влітку після 22, 24 лютого ми зрозуміли, що популяризація української культури, її історії, традицій – це дуже на часі. Вона дає не тільки нашим воїнам на передовій розуміння, за що вони воюють, але також підтримують громаду, населення українців в розумінні того, хто вони є, дають їм розуміння самоідентифікації і гордості за свою батьківщину, за свою країну, історію і культуру. І таким чином з цього моменту ми розгорнули активну і масштабну роботу в цій сфері і наразі працюємо. Однозначно ми зорієнтовані на майбутнє. Ми хочемо передати традиції, історію, інформацію про нашу культуру майбутнім поколінням, тому що наразі ми працюємо з такою аудиторією і нашими респондентами, людьми, в яких ми беремо інформацію про нашу культурну спадщину. Вони, на жаль, відходять, вони вже у віці, і дуже мало інформації наразі збереглося про традиційну культуру України і, зокрема, Богуславщини. І ми хочемо це зберегти, щоб воно не зникло, щоб наші діти, наші онуки і подальше майбутнє покоління українців, вони цей масив матеріалу могли побачити, осягнути і зрозуміти. І дуже важливим є також те, щоб наразі тим українцям, які зазнали впливу того радянського спадку, який викорінював з нас всі наші знання про наші родини, про нашу історію, щоб вони також зрозуміли, наскільки українська культура і традиція багата, красива, наповнена і глибока. Ми зберігаємо це в архівах, в архівах цифрових, онлайн, передаємо в спеціалізовані інституції, відкриваємо на загал на наших інформаційних ресурсах, на нашому сайті, на нашому Фейсбуці. І весь цей масив матеріалу може кожен зараз побачити, а в майбутньому подивитися, і науковці можуть з цим працювати, і також кожен зацікавлений може побачити це. Ідея оцифрування, вона є наразі на часі, і це світова тенденція, коли за рахунок оцифрування, фотографування артефактів культурної спадщини ми маємо можливість зберегти їх для прийдешніх поколінь. І загалом цю ініціативу підтримали міжнародні фонди. Ми написали гранти на створення такої цифрової студії, в якій ми можемо здійснювати нашу діяльність. Але це дуже було складно зробити без потужної команди, яка залучена до цього процесу. І коли ми вирішили писати грант, відповідно, ми звернулися до міської ради, до міського голови і також до завідувача відділу культури. І вони нам допомогли в першу чергу інформаційно і контактами, тому що нам були передані всі контакти старост населених пунктів Богуславської громади, до яких ми зверталися, і вони нам допомагали в процесі знаходити людей, респондентів, з якими ми працювали, в яких ми розпитували про традицію одягу українців, локальну саме. Потім ми цю інформацію записували, збирали у них артефакти, якщо у них вони були, і привозили в студію. Потім команда опрацьовувала ці матеріали. Ми, до речі, залучали до експедицій по Богуславщині спеціалістів, які професійно працюють із одягом, які мають всі необхідні знання і інформацію, щоб описати ці предмети, і щоб у нас це було на високому професійному рівні. І також ми описували колекцію Богуславського музею історії Богуславщини і оцифровували колекцію музею історії Богуславщини, яка складає близько 78 одиниць предметів одягу. Та команда, яка працювала на місці в студії, це були в першу чергу фотографи. Без них було би неможливо зробити цю роботу.
Але щоб навчити наших фотографів місцевих цій специфіці оцифрування музейних предметів, ми залучали експертів із Києва, і також ми відвідували семінар у місті Львові на цю тему. І нам дуже пощастило, що один із спеціалістів, професіоналів в цій сфері, це був Андрій Яровий, який теж має родину і коріння з Богуславщини. Він приїздив сюди. Першу колекцію, з якою ми працювали, оцифровував він особисто. Він показував нашим фотографам, як це робити. І після нього вже другий етап перейняла наша фотографиня Наталя Шевченка з міста Карапиші, яка теж дуже професійно цей процес зробила, і вона оцифрувала теж велику колекцію із краєзнавчого Миронівського музею. Але окрім фотографів, до самого процесу оцифрування залучено також багато людей. І, зокрема, координувала цей процес наша Вікторія Олійник, яка також є куратором багатьох наших проєктів. У процесі були задіяні люди, які орієнтуються, які були залучені також до експедицій і розуміються на тих предметах, які ми знаходили. Це в першу чергу Катерина Замниус, яка кожен день була присутня в студії і працювала із одягом. Вона його готувала до процесу оцифрування, тому що це окремий також вид роботи, який займає багато часу. Одяг потрібно привести в належний стан, відпрасувати його, одягнути на манекен. Це велика частина роботи цього процесу. Також були залучені Любов Крапива, Ірина Лененко із Музею історії Богуславщини. Також ми вдячні Музею історії Богуславщини за те, що він нас підтримав у цьому процесі. Андрій Олійник, який займався технічним супроводом цього процесу і підтримкою. Взагалі такі проекти, як оцифрування, воно допомагає нам ще й в тому, що ми можемо відтворити з оригінальних матеріалів нові костюми, які кожен може приміряти на собі. І от один із таких костюмів, які ми створювали, і в нас є цілий колектив майстринь, які робили цей костюм. Він поїхав на конкурс відтворених автентичних костюмів до Ладомирії, це Радивилів, Львівська область, і отримав друге місце на всеукраїнському конкурсі, чим ми пишаємося.
В цьому проєкті я допомагала привозити речі, які в експедиціях відібрали Наші колеги. І ми їздили, забирали речі. Я їх відпрасовувала, доводила до такого стану, щоб їх можна було відфотографувати, в належному стані вони були. І ми тоді ще вдівали їх на манікени. Я дивилася за тим, щоб воно було як хорошо виглядало. І як при розкладанні ми фотографували їх на манікенах, так само і на полу, то я теж його розкладала, щоб воно було там видно всю вишивку, видно всі складочки, геть усі, які там нюанси є, який покрій. Ну, я за цим дивилася. Я займаюся вишивкою, я вишиваю. Я вишиваю вже 15 років. У мене баба вишивала моя, що я теж почала вишивати. Першу сорочку я вишила синові своєму старшому, тоді почала вишивати на замовлення. І цим я почала збирати речі. У мене багато дуже рушників. Я знайшла віночок восковий мого роду. Получається, що в мене весільний вінок, і ми по ньому робили, відтворювали цей вінок. До мене дзвонили люди, я собираю сорочки, і ми із Моміт забрали сорочку, і навіть є фотографія тої людини, чия була сорочка, вона, виходить, сорочка із історією. Дітям це цікаво. Я як завклуб Хохітвянської філії, я до них звернулася, я спитала, чи ви будете приймати участь у заходах і чи ви будете вдівати строї, вдівати костюми. У мене є діти, які согласилися, вони зі мною їздять по всіх фестивалях, і вони ходять із задоволенням, вони приймають участь у всіх фотосесіях.
Без підтримки міського голови Віталія Хоменка і завідувача відділу культури Тетяни Куценко нам би не вдалося створити цей процес максимально комфортним, і тому що міська рада долучилася до нашого проекту ще також тим, що дала нам в користування на дуже хороших умовах приміщення, в якому ми це оцифрування проводили. Далі ми плануємо тут створити туристично-інформаційний центр, але ці умови дуже комфортні і ми дуже вдячні за це.
Напередодні працівників культури та майстрів народного мистецтва за дорученням міського голови Віталія Хоменка начальник відділу культури, молоді та спорту Богуславської міської ради Тетяна Куценко завітала з привітанням та словами вдячності до культурного простору громадської організації «Навколо нас ЮА».